Всім доброго дня! Я є на вулиці Каховського, 19 і приймаю будинок в продаж. Давайте я вам покажу. Це у нас продається ось ця частина будинку, бо за рогом є ще друга половина будинку, тобто будинок складається з двох частин. Зараз я вам показую праву сторону, ось цю фасадну, яка продається. Ось такий паркан є з підсвіткою з одної і з другої сторони. Автоматичні ворота, це заїзд в будинок. Гарно бруківочкою виложено перед будинком. Ці будинки будувалися не для продажі, а для себе. Люди зараз просто вирішили їх продати. Так, ось у нас фірма ФАК. Двигуни, ворота, система. В цього будинку є автоматичні ворота на гараж. Ось такий гараж. Тут є у нас таке технічне приміщення для коліс. Є вхід в будинок. Тут у нас вся електрика. Фасад будинку є утеплено мінеральною ватою. В будинку заведено 11 кВт світла. Такі двері. Так, це у нас коридор, вхід в гараж. Впираємося відразу в кухню. Кухня, вітальня. Є вентканал під камін, загільзований. Якісні вікна. Буде у відео у вас назва фірма вікон. Так, тут у нас вихід на задню частину двору. Такий є навіс. Можна поставити столик, мангал, гриль і відпочивати. Всі центральні комунікації, газ, вода, каналізація. Це у нас гостьовий санвузол. Піднімаємося на другий поверх.
Ванна. Кімната. З таким балконом. Спальня. Теж з виходом на цей же балкон. Якісні вікна, відчувається, як вони відкриваються. Це у нас гардеробна. Такий французький балкончик. І ще одна спальня. І є ще третій поверх. Ось такий великий третій поверх. Утеплено мінеральною ватою теж. 20 см, пароізоляційна плівка. Такі мансардні дерев'яні вікна. Фірма Ротто. Одне і друге вікно. Ось такі три великих вікна теж. Тут може бути якесь технічне теж приміщення, щось зберігати. Можна гарно зробити, закрити їх. Так, і вам зразу покажу ось така натуральна черепиця. Теж у вас буде в описі. Так, загальна площа будинку буде у вас у відео. Ціна буде в описі. Продаж без комісії. Будинок готовий до повного переоформлення. Друзі, кого зацікавив будинок, цей об'єкт, телефонуйте, пишіть, і я вам його покажу. Всім гарного дня!